У Рівному прагнуть створити нову програму допомоги Збройних сил, поранених військовослужбовців та їхніх родин. Сьогодні відбувся перший крок до реалізації – старт напрацювання системного документа. За словами Тараса Максименко, програма розрахована на довготривалий термін.
Ця програма – це на 10 років, можливо, навіть і на більше, для того, щоб опікуватися пам'яттю загиблих, їхніми сім'ями, живими ветеранами і їхніми сім'ями.
Програма матиме назву «Герої. Армія. Рівне». Вона об'єднає муніципальні ініціативи, проєкти волонтерів, а також людей доброї волі задля надання реальної допомоги ЗСУ та ветеранам Збройних сил України.
Вона має створити таке середовище, таку площадку доброзичливості і гармонійного розвитку і ветеранів, які повернуться. І щоб пам'ятали, щоб не забували, хто своє життя поклав.
Ініціатором проєкту став секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Він зазначає, українські воїни мають відчувати підтримку громади.
Щоб вони чітко розуміли, що вони не на самоті, що вони з громадою, що громада дійсно за них дбає, громада цінить, що вони дійсно віддають своє життя і своє здоров'я раді нашої це основної це перемоги.
Коли програма пройде усі етапи реалізації, всі охочі зможуть долучитися до неї та стати корисним для наших захисників, а також для їхніх родин. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV.